Микола Савосюк. Весна. Розказує Мазанович Мар'яна. Прийшла весна, і сонце високо у небо піднялося, осяяло й зігріло землю всю. Розтанули сніги, і потекли струмки, шукаючи ріку. І ожила земля, і вкрилася, немов зеленим килимом, а на смарагдовому килимі червоні тюльпани розцвіли, немов би на траві розсипали рубіни ті, як зорі там вони горять і людям дарять благодать. А в нашому саду дерева білим цвітом зацвіли, немов та наречена одягла фату. Защебетали птахи у саду, так ніби прославляючи весну.